Дов'язи недов'язи, частина сьома.
На початку мені захотілося показати вам трішечки процес е, готової роботи, але, якщо чесно, в мене не вийшло це зробити, бо я все це в'язала ввечері, і ось такий ось готовий результат у мене був на ранок. Ну і, як завжди, по класті вам показую свої все ще не готові роботи. Ну і нарешті давайте подивимося, а, що ж мені там випаде. Якщо чесно, в мене залишилося усього лиш то а, три проекти, три листочка, такі дов- довгов'язи в мене. І так, а, скажу, покажу вам їх, скажу вам їх. Це равлик, а, кит а, і монстрик. Якщо чесно, кита я хотіла більше всього, і тому я навіть номерок його запам'ятала. І мені, а, мені життя сказало: добре, давай так, і я витягла номер сім. Якщо чесно, я була дуже рада. Ну і давайте <laughs> зразу вам покажу, що це кит. Думаю, вам там було видно, якщо не видно, то вибачаюся. І, до речі, то в'язати мені його залишалося зовсім мало, я б сказала, просто нічого, але я цей процес не знаю навіть чому закинула. Тому що з в'язанням тут закінчилося, і пришивання, і вив'язування залишилося. А, і це у нас такий кит. Треба зробити йому як обводку очей, я не знаю, якби брови, а, вії і а, лапки-плавники. Ну і всім па-па, з вами була Іра, солодких вам петельок.